Привіт, привіт, привіт всім! Вітаю на нашому YouTube каналі, з вами RedPandka і гільдія Ukraine Avengers. Сьогодні я вам хочу представити наше останнє відео в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне відео вже буде в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і let's go дивитися! Ну і почнемо ми не з зборів, а з наших досягнень, успіхів і подяки всім друзям, які були протягом року поруч з нами. От чого ми досягли за трошки більше, ніж рік. дві тисячі двадцять третій рік закінчували на фіолетових емблемах з тридцятью вісьмома мільярдами сили, вісімдесят п'ять людей в гільдії, маленькі норми, тринадцятий подарунок гільдії. А зараз у нас дев'яносто дві людини в гільдії, сімдесят вісім мільярдів сили. Подарунок уже вісімнадцятого рівня. Норми ростуть, ми ростемо, ми розвиваємось. Ну і наше досягнення в тому, що ми займаємо форти, воюємо, зборемо і все одно залишаємося бойовими фермерами. І всі наші досягнення – це заслуги кожного нашого учасника гільдії. Кожного ер три, ер два, навіть ер один. Щоденна робота двадцять чотири на сім кожного ер чотири. Галі, Нати, Сергія, Артема, Влада, який зараз на війні, Сані і, звісно ж, нашої ер п'ять. Ну і як же не згадати друга нашої гільдії Морока, який приходив і на арену до нас протягом цього року, і приходив до нас в гості трошечки допомагати нам з мобами. Низький уклін і повага такій людині, яка робить все від щирого доброго серця. Також наша гільдія висловлює подяку гільдіям, які неодноразово приходили до нас на арену дракона. Це гільдія Зірочка ЮА, отамани безпосередньо з ер п'ять Queen White Run, і гільдія Чу Crazy House ЮА з ер п'ять Акрокусом. Дякую вам за допомогу, дякую, що приходили, підтримували нас. Ми не забуваємо своїх друзів і будемо завжди вдячні за будь-яку допомогу. Окрема подяка гільдіям, які хоч раз були або в нашій гільдії, або в нашому корі, і хоч раз якось допомагали нам або битися, або відстоювати свої права. Це такі гільдії, як У Ф Д, Плюс ЮА, У К Ф, РОД, У вертикальна паличка К, ну і, звісно ж, Ді Сі. Ну і, звісно, багато інших гільдій. І поза тим, що до нас ходять допомагати, ми також іноді ходимо до деяких гільдій допомагати. Це такі гільдії були, як Чу, нещодавно були гільдії один ЮА, допомагали з фортами, а також гільдія Д В Р. Так що як ми можемо ходити до когось, так і до нас можуть ходити. А ті, до кого ми ходимо, не забувайте нас і кличте, якщо що. Ми завжди прийдемо з радістю на допомогу. І нарешті ми починаємо поглинати контент бойових зборів, як на нас, так і наших. І перший збір – це збір на Бандеру, який я забула вставити в попереднє бойове відео.
Зборять його в'єтнамці, повністю сідають, лід вертається фамом, зборять піхоту, попадають в фалангу кави і приносять тільки один і чотири ляма луків і коні Т два. Наступний збір це вже в новому корі. Кор, якщо чесно, попався жорсткий. Ми мігранули і не очікували, що нам попадуться такі супротивники. І чемпи, і лярники, і дуже хороший шмот у людей. А потім ще подія за одну Т П, коли прилетіли монстри, і дивіться, що буде далі. Але паралельно з тим, як ми їх приймали збори, так і ми ще питалися щось зборити. І виходило. Ел Ві зборить Афродіту, включає бонус атаки, переключає фалангу на лукову, включає шмолянки і не повністю з'їдає збір, але не підпалюють. Зборять конями, Афродіта приймає на фаланзі стрільців і їй приносять тільки один і три ляма, луків Т два і Т чотири трошки. Наступним збором гільдія один долар долар дає піздюліну піздюку. Зборять піхотою, потрапляють в фалангу піхоти і приносять два і вісім ляма, піхоти Т два і Т чотири, а в них виходить сімсот чотирнадцять ка. Наступний збір приймає Бандера, його не підпалюють. Зборять конями, попадають в фалангу стрільців, але в них виходить тисяча сімсот солдат і приносять один і дев'ять ляма луків Т два. Наступний збір знов приймає піздюк і знов його підпалюють. Зборять солянкою, попадають в фалангу стрільців, у них виходить сімсот сімдесят ка, а піздюку приносять два і три ляма, луків Т два і Т чотири. Тут же Афродіта байтить на збір, її зборять, але виходять. Зборять конями, попадають в фалангу стрільців і приносять один і дев'ять ляма, луків і конів Т два і трошки Т чотири коней. Тут же зборять Бандеру, підпалюють. Чим? Зборять солянкою, попадають в фалангу стрільців і приносять два і дев'ять ляма луків Т два. А в них виходить тільки дев'ятсот вісімдесят солдат. Ця ж гільдія Б Т К ловить Афродіту на запалі, перевіряє, що йде, перевіряє шмот і робить довільну ТПшку. Її підпалюють. Знов цей чемп. Зборять солянкою, потрапляють в фалангу стрільців і проносять два і чотири ляма луків Т два і Т чотири. Це вже гільдія Сі Ді Ель зборить Бандеру, підпалює.
Зборять солянкою, потрапляють в фалангу стрільців, у них виходить чотирнадцять ка солдат, а бандері проносять чотири і шість ляма, луків Т два і Т чотири. Це вже збори з ка ве ка. Зборять Афродіту. Іде солянка з упором на коней, не підпалюють. Але в них виходить дванадцять ка солдат, попадають в фалангу стрільців і проносять один і сім ляма, луків Т два і трошки Т чотири. Ця ж гільдія зборить воїна, не підпалює. Цьому воїну не приховує його військо і його склад, бо тепер ця людина в російській гільдії. Таким же нікнеймом можете знайти. Зборять теж солянкою, потрапляють в фалангу луків, в них виходить п'ять тисяч солдат, а йому приносять майже лям луків і Т два, і Т три, і Т чотири. І тепер ця ж гільдія зборить Міаткота. Не підпалює, але виходить. Зборять конями, потрапляють у фалангу стрільців, у них виходить п'ятсот п'ятдесят ка війська, а йому приносять один лям Т два і Т чотири луків коней. І знову ця ж гільдія зборить Міаткота, вже підпалює. Зборять піхотою, попадають в фалангу стрільців, у них виходить більше ляма солдат, а проносять йому три і шість ляма коней піхоти, луки Т два, Т чотири, Т п'ять. Гільдія ІЕД знову ж на ка ве ка зборить Колю, не підпалюють. Зборять солянкою, попадають в фалангу стрільців, у них виходить триста шістдесят ка, а проносять йому один і три ляма, коней, луки Т два, Т чотири. І знову ж ця гільдія зборить Міаткота, вже підпалює. Зборять солянкою, потрапляють знову в фалангу стрільців, у них виходить сімсот шість ка солдат і проносять один і сім ляма коней, луки Т чотири, Т два. І ось залетіли жорсткі китайці. І першого, кого вони зборять, це Афродіту. Наміняє фалангу, стоїть на шмоті, вони повністю сідають. Зборять конями, потрапляють в фалангу стрільців і приносять один і вісім ляма війська. Своїх вони не залишають в полоні і зборять її ще раз. На цей раз вже підпалюють. Зборять солянки, потрапляють в фалангу стрільців, у них виходить п'ять ка, а проносять два і сім ляма луків, піхоти, Т два і трошки луків Т чотири. Тепер вони ловлять на запалі Віталі дев'яносто три, не підпалюють.
Зборили солянкою, попали в фалангу стрільців, пронесли два і три ляма солдат, а у них вийшло сімсот двадцять вісім солдатиків. Тімон байтить, байтить на збір, вони повністю сідають, але лідер спасається фамільяром. Зборять піхотою, але потрапляють у фалангу стрільців і тому проносять дев'ять і один лямів луків Т два, Т чотири. Афродіта знову їх байтить на збір. Вони повністю сідають. Зборять луками, потрапляють у фалангу піхоти і проносять один і п'ять ляма піхоти і коней Т два. Знов ці ж китайці зборять Афродіту, знов сідають. Зборять конями, потрапляють у фалангу стрільців і проносять один лям луків і піхоти Т два. І знову вони зборять Афродіту. Перевіряє фалангу, шмот, і вони її підпалюють. Зборять солянкою, потрапляють у фалангу стрільців, у них виходить сто сімдесят один ка солдатів, а проносять майже три ляма луків і коней Т два, Т чотири. Тепер ці китайці зборять Касандру. Вона міняє фалангу, шмот стоїть, але вони підпалюють її. Зборять луками, вона приймає на фаланзі піхоти, їхніх виходить сто двадцять шість ка солдат, а проносять їй два і три ляма, Т два коней і піхоти. Тепер ми зборимо чувачка з джі ті ай, підпалюємо. Зборимо піхоту, попадаємо в клин піхоти і проносимо три ляма війська із шести і восьми. Наступного ми у дві гільдії зборимо замок з один долар долар. Перший заходить Бандера, сідає, але проносимо йому три і п'ять ляма війська. Наступним заходить Одесит, вже підпалює, звільняє Бандеру. Заходимо піхотою, попадаємо в фалангу кави і проносимо один і три із двадцяти шести лямів. Ну а потім ще заходить друга гільдія, теж підпалює, але той уходить в щит. Сі ді ель зборить Бандеру, підпалює.
Зборить солянкою з упором на піхів, попадає в фалангу стрільців і проносить шість і чотири ляма луків Т два і Т чотири з чорнокрилом. Боляче. Тепер Сідєль зборить Віталі дев'яносто три на запалі, підпалює. Тоже зборить такою ж солянкою з упором на піхів, попадає в фалангу піхоти. У них виходить п'ятсот солдатиків і проносять йому два і сім ляма піхоти і луків Т два. Тепер вони ж зборять натку, теж підпалюють. Зборять солянкою з упором на піхів, попадають в фалангу піхоти, їхніх виходить двісті десять ка, а проносять три і чотири ляма, піхоти Т один, Т два. Сідєль знову ж зборить Касандру тепер, вона робить Р Т П, вони її підпалюють. Зборять такою ж солянкою з упором на піхів, потрапляють у фалангу піхоти, їхніх виходить триста шістдесят ка, а проносять три і три ляма, піхоти Т два. Тут же ми зборимо замок із гільдії Рід, якого кікнули під час збору. Підпалюємо. Заходимо луками в клин кави і проносимо чотири і сім ляма із одинадцяти. Ще раз його ж зборимо, теж підпалюємо. І заходимо вже піхотою, проносимо чотири і шість ляма із шести і чотирьох і все інше в соло добиваємо. Тепер ми зборимо гільдії І Ікс Ікс. Перший зборить Одесит, сідає. Проносить чотири і два ляма війська. Наступний знову зборить Одесит і знову сідає. І проносить три і два ляма війська. Ну а потім зазборила інша гільдія, підпалила і звільнила Одесита. Тепер ми зборимо із гільдії Ю Ел Ем. Одесит сідає і проносить тільки два і два ляма війська. А наступною зборить Афродіта. Підпалює. Заходимо піхоти, попадаємо в клин піхоти, проносимо тільки один і два ляма із дев'яти і п'яти.
Тепер Афродіта біжить в інший замок, підпалює, підпалює одразу після іншої гільдії. Заходимо конями в клин стрільців і проносимо три і три ляма із п'яти і шести. І останній наш збір: Одесит зборить одного з гільдії Б Т К, підпалює. Зборимо чотири два чотири, попадаємо в фалангу кави і проносимо всі два і п'ять ляма війська під нуль. І з наступаючим новим роком вас, любі! Миру, злагоди, щастя і щоб все було тихо і спокійно. І всім хейтерам наостанок: хейтіть скільки вашій душі завгодно. Ми справляємося самі, ми розвиваємося, і в нас є друзі, яких ми можемо позвати, які можуть позвати нас. Дякую. І у нас відкритий збір на ремонт автомобілів, тому донатьте в нього і йдіть в новий рік з чистою душею. Кожна гривня дуже важлива. І наш канал, який е, створився в цьому році і досяг уже двісті двадцять сім підписників. Хто не підписаний ще, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі під будь-яким відео. Дякую вам всім, хто підтримує український контент. Ну і звісно, наша ж гільдія. Хто хоче, завітайте в гості або назавжди. Запрошуємо всіх активних і хороших людей. А наразі па-па і до нових зустрічей в новому році.